Основним завданням органів Державної податкової служби є здійснення контролю за додержанням податкового законодавства, правильністю обчислення, повнотою і своєчасністю сплати до бюджетів. Плата за землю є основним джерелом доходів місцевих бюджетів. Податковим кодексом визначено, що плата за землю є обов'язковим платежем у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності. Особливістю справляння плати за землю є те, що ставки земельного податку встановлюються рішеннями сільських, селищних та міських рад. У даному рішенні про встановлення місцевих податків та зборів обов'язково має визначатись об'єкт оподаткування, платник, розмір ставки, податковий період, пільги та інші обов'язкові елементи. Здійснення контролю за дотриманням земельного законодавства та справлянням плати за землю належить до повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Органи місцевого самоврядування мають право визначати порядок справляння плати за землю, збільшувати ставки оподаткування, надавати пільги тощо. Оскільки органам місцевого самоврядування надано право розпоряджатись землею, вони в першу чергу зацікавлені у повному обліку землі. Тому саме органи місцевого самоврядування зацікавлені в створенні єдиної бази землі та землекористувачів, так як протягом останніх років обліком землі займались різні державні органи, Держземагентство, Міністерство юстиції, Держгеокадастр. Повний облік землі дасть можливість податковим органам здійснювати контроль за повнотою нарахування платежів за землекористування, а органам місцевого самоврядування отримувати належні бюджету кошти. Відносини, пов'язані з орендною платою за землю, регулюються земельним та цивільним кодексами України, Законом України про оренду землі, іншими нормативно-правовими актами, прийнятими відповідно до них, а також договором оренди землі. Право оренди земельної ділянки виникає з моменту державної реєстрації цих прав. Підставою для нарахування орендної плати за землю є договір оренди землі. Отже, по договорах, термін дії яких закінчився, податкові органи не мають підстав стягувати орендну плату, оскільки право на сплату орендної плати виникає з дати державної реєстрації права користування на таку земельну ділянку.
Таким чином, основними важелями поповнення місцевих бюджетів за рахунок цього резерву можна вважати своєчасне складання, підписання та реєстрацію договорів оренди землі, а також своєчасне складання додаткових угод на продовження договорів, що закінчилися. В результаті сумісної роботи по взаємодії з громадами Дніпровського району працівниками Д П С здійснено заходи щодо самостійного виправлення задекларованих на дві тисячі двадцять третій рік сум сплати за землю, внаслідок чого протягом дві тисячі двадцять третього року до місцевих бюджетів громад Дніпровського району додатково надійшло три з половиною мільйона гривень. На постійній основі з метою контролю за повнотою і своєчасністю сплати орендної плати органи місцевого самоврядування інформують податкові органи про укладання нових, внесення змін до існуючих договорів оренди землі та їх розірвання до першого числа місяця, що настає за місяцем, у якому відбулися зазначені зміни. З метою повноти та своєчасності декларування плати за землю звертаємо увагу платників податків, які користуються земельними ділянками на праві оренди, на наступне. При декларуванні орендної плати врахувати те, що розмір орендної плати встановлюється у договорі оренди, але річна сума податку декларується з урахуванням вимог статті двісті вісімдесят вісім Податкового кодексу. У разі затвердження нової нормативної грошової оцінки землі платники повинні разом з податковою декларацією надати витяг із технічних документацій про нормативну грошову оцінку. Своєчасно звертатись до органів місцевого самоврядування для укладання додаткових угод щодо продовження дії договорів оренди, термін дії яких закінчується, та для обов'язкового оформлення договірних відносин на право користування земельними ділянками у разі їх відсутності, оскільки використання землі в Україні є платним.